Бачимо, речовина. Поліетиленовий зіп-пакет з вмістом в ньому в основному насіння.
Правоохоронці задокументували декілька фактів збуту, а також під час санкціонованого обшуку виявили в банках, пакунках, згортках речовину рослинного походження, зовні схожу на канабіс, грошові кошти, а також інші речові докази. За фактом збуту та зберігання наркотичних речовин правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 10 років. За рішенням суду зловмисник перебуває під вартою.